Вітаю вас, п'ятикласники! Підготуємося до контрольної роботи на тему натуральні числа. Почнемо повторення із запису і читання натуральних чисел. Перший приклад. Запишіть цифрами число сімдесят три мільярди двісті сорок вісім тисяч двісті сімдесят сім. Записуємо сімдесят три мільярди. Ми знаємо, що мільярд містить дев'ять нулів. Отже, має бути ще далі дев'ять цифр у цьому числі. Продовжуємо. Мільярди ми записали. Потім іде двісті сорок вісім тисяч. Зверніть увагу, що після мільярдів наступний клас мільйони. Але про мільйони в цьому числі мови не, не йдеться. Це означає, що цей клас треба заповнити нулями. Далі йдуть тисячі, двісті сорок вісім тисяч. І далі йдуть одиниці, двісті сімдесят сім одиниць. Ще одне число. двісті дев'ять мільйонів двадцять три тисячі дванадцять. Отже, двісті дев'ять мільйонів, записуємо старший клас без усяких там особливостей. двадцять три тисячі. Далі йде клас тисяч, він містить три розряд, три розряди, тобто мають бути три цифри. А двадцять три – це тільки дві цифри, тому ми доповнюємо цей запис іще нулем перед двадцять три. І одиниці записуємо дванадцять. Так само мають бути в класі одиниць три цифри. Оскільки дванадцять – це тільки дві цифри, тому доповнюємо цей запис нулем, тобто записуємо нуль дванадцять. Наступне число тринадцять мільярдів три мільйони сорок. тринадцять мільярдів. Старший, старший клас записуємо без усяких особливостей. три мільйони. У класі мільйонів у нас тільки одна цифра, а має бути три, тому записуємо нуль нуль три. Про тисячі мови не йдеться, тільки де сорок. Замість тисяч пишемо три нулі і сорок. Це клас одиниць. Можемо перевірити, чи правильно ми записали. Для цього треба число розділити на групки по три цифри справа наліво. Це клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів, клас мільярдів. І читаємо. сімдесят три назва класу мільярди, двісті сорок вісім назва класу тисяч, двісті сімдесят сім. Записали ми це число правильно.
Перевіряємо друге число. Одиниці, тисячі, мільйони. двісті дев'ять мільйонів, двадцять три тисячі, дванадцять. І останнє число так само ділимо на групи по три цифри. тринадцять мільярдів, три мільйони, сорок. Ось на цьому все. Переходимо до порівняння натуральних чисел. Два приклади розглянемо. Перший. Порівняти числа вісімсот дев'яносто дев'ять і три тисячі сто двадцять один. Спочатку порахуємо кількість цифр у кожному числі. В цьому числі в нас три цифри, а в цьому числі чотири. Те натуральне число, у якого більша кількість цифр, і є більшим. Ми бачимо, що в цьому числі більша кількість цифр чотири, а тут три. Значить, праве число більше від лівого. Ставимо знак. Ось такий. Наступний приклад. Починаємо порівнювати із підрахунку цифр у кожному числі. Тут чотири цифри і тут чотири цифри. Отже, відразу відповісти, котре число більше, ми не можемо. У такому випадку нам треба порівнювати порозрядно, починаючи від старшого розряду. Тобто у розряді тисяч чотири одиниці в лівому числі і чотири одиниці в правому числі. Котре з цих чисел більше, поки що сказати не можемо. Переходимо до порівняння наступного розряду. Тут дві одиниці, тобто дві одиниці сотень, і тут дві. Знову ж таки, поки що ми не можемо визначити більше і менше число. Наступний розряд три десятки, а тут один десяток. От тепер вже видно, що три більше від одного, тому й це число, ліве число, більше від правого. А тепер пригадаємо з вами побудову координатного променя і позначення на ньому чисел. Завдання. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точки, що відповідають числам один, п'ять, сім, одинадцять. Отже, починаємо із побудови координатного променя, тобто із підготовки його до позначення чисел. Беремо лінійку, малюємо промінь, тобто починаємо із побудови променя зліва направо. Іноді мене записують, запитують, якої довжини. А це не важливо, оскільки якщо нам не вистачить шкали для позначення точки, ми зможемо цей промінь продовжити настільки, скільки нам буде необхідно. Отже, початкову точку променя позначимо цифрою нуль.
Далі вибираємо одиничний відрізок. Його можна брати будь-якої довжини, яка нам зручна. Я виберу одну велику поділку, тобто п'ять сантиметрів. Ви в своїх зошитах можете обрати одну клітинку, це п'ять міліметрів, чи дві клітинки один сантиметр, це не важливо. Але коли ми вибрали одиничний відрізок, то всі наступні відрізки мають мати точно таку саму довжину. Отже, відкладаємо далі. Готуємо шкалу для позначення чисел. Через кожен п'ять сантиметрів я позначаю рисочкою наступну одиницю, тобто наступний відрізочок. Ще раз нагадую, всі відрізки на координатному промені мають мати однакову довжину, таку, як і одиничний відрізок. А довжину одиничного відрізка ми вибираємо таку, яка нам зручна. Тобто це вимог немає, це довільно. Позначить, тепер промінь бачимо готовий. Є в нас промінь, є в нас початкова точка і одиничний відрізок вибраний. Позначимо першу точку один. Вона в нас вже позначена, ось вона ця точка один. Нехай назвемо її буквою А. Записуємо А з координатою один. Наступне число п'ять. Відраховуємо п'ять одиничних відрізків. Звертаю вашу увагу, що не точок відраховуємо, а відрізків. Тому що деякі учні помиляються, починають так: один, два, три, чотири, п'ять. Це неправильно. Правильно буде відрізки рахувати, а не, не точки. Один відрізок, два, три, чотири і п'ять. Ось у нас де п'ятірка. Ось вона. Назвемо її, наприклад, буквою Б. І запишемо Б з координатою п'ять. Наступне число сім. Зобразимо його. Для цього від початку координатного променя відраховуємо ще раз, нагадую, сім одиничних відрізків, відрізків, а не точок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось вона ця точечка, яка відповідає числу сім. Нехай це буде е, точка С. С з координатою сім. І останнє число одинадцять. Звичайно, ми можемо знову від початку рахувати відрізки, але в нас вже є, що до цих пір ми порахували тут сім одиничних відрізків. Продовжуємо. вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось, ось оце, оця точка відповідає числу одинадцять. Запишемо D з координатою одинадцять.
А тепер нагадаємо, як будувати відрізки заданої довжини і вимірювати довжину відрізків. Завдання. Накресліть відрізок А Б, довжина якого п'ять сантиметрів вісім міліметрів. Відрізок А Б довжиною п'ять сантиметрів вісім міліметрів. Позначте на ньому точку С. Отже, на цьому відрізку треба позначити точку С. Точка С належить відрізку А Б. Далі. Запишіть усі відрізки, що утворилися на малюнку, і виміряйте їх довжину. Отже, починаємо із того, що будуємо відрізок А Б, який має ось оцю задану довжину п'ять сантиметрів вісім міліметрів. Беремо лінійку і малюємо відрізок довжиною п'ять сантиметрів вісім міліметрів. Зверніть увагу, ось у нас тут п'ять сантиметрів і, і ще вісім міліметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто менше, ніж шести до шести не дотягуємо. Позначуємо кінці цього відрізка буквами А Б. Перше завдання визначили. Побудували відрізок ось такої заданої довжини. Тепер позначимо точку С на цьому відрізку. Ми можемо позначити цю точку С в будь-якому місці даного відрізка. Будь-яке, ось я тут позначив. Ось у нас точка С. А тепер треба записати, які відрізки утворилися в результаті нашого, наших побудов. Ну, звичайно, що перший відрізок А Б, ми з нього почали. Точка С утворила, розбила цей відрізок, розділила відрізок на дві частинки А С і С Б. Тепер треба виміряти довжини оцих частин. Зрозуміло, що довжину А Б вимірювати немає необхідності, оскільки вона задана в умові задачі. Для того, щоб виміряти довжину відрізка А С, беремо лінійку і прикладаємо до цього відрізка таким чином, щоб нуль співпадав з одним кінцем відрізка, тоді інший кінець напроти іншого кінця ми бачимо довжину цього відрізка. А вона становить два сантиметри і один міліметр. Запишемо це два сантиметри, один міліметр.
І тепер виміряємо довжину відрізка С Б. Так само прикладаємо кінець відрізка до е, лінійку прикладаємо е, нуль лінійки прикладаємо до кінця відрізка, а навпроти другого кінця ми бачимо довжину. Вона становить три сантиметри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім міліметрів. Записуємо. три сантиметри, сім міліметрів. Завдання виконане. Для того, щоб перевірити, чи правильно ви все виконали, можна зробити такі обчислення. Оскільки точка С лежить на відрізку Б, тобто вона є внутрішньою точкою цього відрізка, А і Б це кінці, кінці відрізка, а точка С внутрішня точка. Так ось, сума відрізків, на які точка С розбила відрізок А Б, дорівнює відрізку А Б. Якщо ми додамо ці дві довжини, довжини цих двох відрізків, то маємо одержати довжину ось цього відрізка. Давайте ми виконаємо дію. два сантиметри, два сантиметри плюс три сантиметри – це п'ять сантиметрів. сім міліметрів плюс один міліметр – це вісім міліметрів. Тобто ми бачимо, що справді вийшла довжина цього відрізка А Б. Це означає, що всі побудови і вимірювання ми виконали правильно. Тепер розглянемо задачу. Точка К належить відрізку С Д. С К дорівнює двадцять один сантиметр. Відрізок К Д на п'ять сантиметрів довший від відрізка С К. Знайдіть довжину відрізка С Д. Давайте коротко запишемо умову цієї задачі. Отже, точка К належить відрізку С Д. К належить відрізку С Д. Відрізок С К дорівнює двадцять один сантиметр. Відрізок К Д невідомо, яку має довжину, але відомо, що він на п'ять сантиметрів більший від відрізка С К. Знайдіть довжину відрізка С Д.
Ось така у нас схема до даної задачі. Досить часто, розв'язуючи це завдання, учні скаржаться, що на їхньому аркуші зошита не вміщується відрізок довжиною двадцять один сантиметр. Так ось, необхідно пам'ятати, що це просто задача. Потрібно за допомогою обчислень знайти відповідь до цієї задачі. Не потрібно точно виконувати побудову і е, вимірювати, оскільки в цій задачі двадцять один сантиметр може бути п'ятдесят кілометрів або ще якась інша величина. Ясно, що е, такі відрізки ми в зошиті намалювати не можемо. Отже, це задача, тому ми можемо намалювати тільки схему до неї. Намалюємо відрізок С Д. Для цього просто намалюємо відрізок будь-якої довжини, можна навіть від руки, і позначимо його кінці, тобто відрізок С Д. Тепер на йому, на ньому десь розміщена точка К. Довжина ось цього відрізка С К за умовою двадцять один сантиметр. А довжина відрізка К Д невідомо яка, але відомо, що вона на п'ять сантиметрів більша від ось цього відрізка. Тобто для того, щоб і треба знайти довжину відрізка С Д. Для того, щоб знайти цю довжину, нам потрібно до довжини відрізка С К додати довжину відрізка К Д. Але поки що вона невідома, тому треба почати із обчислення довжини відрізка К Д. Це звичайна задача на відношення на більше. Тобто цей відрізочок К Д на п'ять сантиметрів більше від цього. Тобто його довжина дорівнює двадцять один додати п'ять дорівнює двадцять шість сантиметрів. Тепер додаємо ці два довжини цих двох відрізків. С К двадцять один сантиметр, додати К Д, ми вже обчислили двадцять шість сантиметрів, це буде сорок сім сантиметрів. І записуємо відповідь. Довжина відрізка С Д дорівнює сорок сім сантиметрів. Розглянемо ще одне завдання. Запишіть цифру, яку можна поставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. Розглянути всі можливі випадки. У нас в цьому завданні є два приклади. Ось одна нерівність і друга. Ну, починаємо, звичайно, з першої.
Для того, щоб порівняти ці два натуральні числа, необхідно спочатку порахувати кількість цифр у кожному з них. В лівому числі чотири цифри і в правому. Отже, необхідно порівнювати порозрядно, починаючи від старшого розряду. В старшому розряді в лівому і в правому числі однакова кількість одиниць – дві і тут дві. Наступний розряд чотири одиниці, чотири одиниці. Також однакова кількість одиниць. Переходимо до наступного розряду. Це число буде меншим від цього в тому випадку, якщо кількість одиниць в цьому розряді буде менше від кількості одиниць у цьому, тобто менше від двох. Це можуть бути цифри нуль або один. Отже, нуль або один – це вже є розв'язками даної нерівності. Але необхідно перевірити ще той випадок, розглянути той випадок, коли кількість одиниць буде однакова, тобто замість зірочки ми поставимо двійку, і тоді все зводиться до порівняння одиниць наступного розряду. В лівому числі одиниць вісім, в правому дев'ять, отже ліве число буде меншим. Також і якщо замість зірочки буде двієчка. Ось тепер ми розглянули всі випадки можливі, що задовольняють дану нерівність. І якби ми поставили трійку, то зрозуміло, три більше за два, і це число більше від цього числа, нерівність не виконується. Те саме відбуватиметься при розгляді наступних цифр чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Переходимо до другого прикладу. В цьому випадку праве число більше від лівого тоді, коли зірочка, цифра, яка знаходиться замість зірочки, буде більшою від четвірки. Тому що старші розряди ми вже порівняли, вони однакові, три і п'ять, три і п'ять, то зрозуміло, що все зводиться до порівняння наступного розряду. Отже, замість зірочки ми маємо підставити числа, цифри більше від чотирьох. Це можуть бути цифри п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять. Залишилося перевірити випадок, коли замість зірочки ми підставимо цифру чотири. В цьому випадку переходимо до порівняння наступних, наступного розряду. В наступному розряді в лівому числі більше одиниць сім, ніж у правому числі одиниця. Тобто, якщо замість зірочки підставити чотири, то нерівність не виконується, тому четвірка не входить у множину розв'язків даного завдання. Отже, ми завершили з вами розв'язування вправ.
В плані підготовки до контрольної роботи. Сподіваюся, це заняття допоможе вам успішно впоратися із контрольною роботою. Бажаю вам успіху! А ми з вами зустрінемося на наступному відеоуроці. З вами був Василь Васильович.